Пані, а як вас звати? Як вас звати? Не чуєте?
Софія.
Софія, дуже приємно. У мене була цьоця Софія. Але ви давно живете тут, коло Високого замку? Все життя тут живете? Я вам зле чути, я вибачаюсь. Ви сама живете?
Що ви говорите? Я не чую.
Вибачте.
Я глуха. Мені дали отраву випити, і я оглохла.
Ага.
Сусідка дала мені щось випити, пий, пий, то буде добре. Я випила, і во, що по кості вже повилазило мені, утравила мене з
І тоді легше. Ага. Боже.
Донецької Гандзя.
Боже, я про то скажу.
О,
У вас така гарна кімнатка, отут я бачу
прийшла до мене і взяла, втравила мене. Я тепер не можу ні говорити, ні ходити.
образок, пані, не плачте. Я такого, пані, не плачте, я вас шкодую дуже і поважаю. Вважайте. Все буде добре у вас. Але вам на повітрі легше, на дворі вам легше, ніж в хаті сидіти.
Що?
Вам легко на дворі, повітря свіже.
А я не чую, вас не розумію.
Не чуєте? Пані, я вас цілую, вам бажаю щастя і здоров'я.